Серія номер два. Пейзаж, видно Вілію, з сторони Цеценівки, Сажавки. Ну, сонце трошки сліпить. Вон вдалині острів. Молотить чужий комбайн, ну, слава Богу, що молотить нашу гречку. От. Вон там Цеценівка. Край Цеценівки. О, дай Бог, може, сьогодні змолотим цей пай. От. Десь там о, хлопці шаряться коло машини. От. Що сачкуєте? Вася сильно переробляється. Пальці не спухли від гри? <laughs> Ще один сильно перероблений. <laughs> Дуже тяжко працюють хлопці. В поті ліца. На ісході сил. От. Молотиться малий пай. То, що має бути пасовищем. Дасть Бог, може, і великий сьогодні змолотим. А вже плосківська ділянка планується на завтра. Якщо все буде добре, дай Боже. Все, конець.